3 липня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 16 кацапських ударних дронів камікадзе іранського виробництва типу «Shahed-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 3 зенітно-ракетних комплекси, 2 райони зосередження живої сили, 26 артилерійських засобів на вогневих позиціях та станцію радіоелектронної боротьби рашистів.
У тимчасово окупованих Маріуполі та Скадовську пролунали вибухи. У тимчасово окупованому Криму в районі Севастополя, Ак'яр, також лунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. Неподалік Москвабаду палали складські приміщення колишньої меблевої фабрики. В Республіці Комі стався черговий розлив нафти через аварію трубопроводу на нафтовому родовищі. Оприлюднено супутникові світлини наслідків атаки на нафтобазу у Воронежі під час чи то гебняво-ФСБшної оборудки, чи то бунту, чи то вистави за участі найманців так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер». Тим часом в Рейху спостерігається рекордне за всю історію падіння обсягів видобутку природного газу.
Postscriptum.
В Республіці Казахстан зафіксовані спроби вербування та переправлення місцевих жителів на територію рашистської терористичної недодержави для подальшої участі у війні проти України.